Рогатинська центральна районна лікарня поповнилась новим обладнанням, яке допоміг придбати району голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Бачили медичну обновку наші журналісти.
Днями в ендоскопічному кабінеті Центральної районної лікарні почали працювати з новою апаратурою. Як повідомив лікар Ярослав Шалупак, є новий відеогастроскоп та відеоколоноскоп для огляду шлунку та товстої кишки. Це обладнання сучасного покоління. Оглядаючи внутрішні органи пацієнта, дані виводяться на монітор. Одночасно автоматично йде запис на комп'ютер. Це досить зручно для лікарів, особливо хірургів, адже, переглянувши запис на диску, поставивши точний діагноз, приймають правильне рішення щодо курсу лікування. Чи відправляючи хворого в область, пацієнту уже не потрібно повторно проходити огляд. Пане Ярослав, ви не один рік попрацювали на старій моделі, а нині вже спробували нову. Різниця є?
Зрозуміло, що різниця є, тому що це зовсім інша система, відеосистема, яка відноситься до 20-21 століття, а не 70-ті роки минулого століття. І про це навіть нема про що говорити, тому що зовсім інші показники, якість огляду. Це зрозуміло і абсолютно. І дякувати, що ми зуміли закупити таку апаратуру. З трудом, але все-таки закупили. І не всі райони мають це, мають в Калуші мають таку апаратуру, у міській лікарні у Франківську, зараз в Городенці закупили і більше немає.
Як ви вважаєте, для лікарів, для хворих це буде суттєве покращення?
Зрозуміло, що це йде покращення, тому що перше, що можна на комп'ютері зафіксувати ті огляди, можна записати на диск і хворому видати на руки, який може поїхати на консультацію у Франківськ, Львів, любу установу медичну нашої України, поставити і передивитися огляд. Не треба оглядати наново, а хворий можна переглянути той огляд і зробити певні висновки і далі тактику лікування. Так що це зрозуміло.
Порівнюючи із старим приладом, з яким доводилось працювати лікарю, як він зауважує, це небо і земля. За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Маслянка, з районного бюджету на придбання нового обладнання було використано 365 тисяч гривень.